Доброго дня, друзі! Сподіваємось, перша частина нашого проєкту «Літо непростий період» вам сподобалась. Ви пам'ятаєте, що одним з ключових викликів спекотного сезону є можливість або навіть необхідність перечекати задуху в приміщенні, облаштованому охолоджувальними приладами. В цій частині ми покажемо вам в такій же зрозумілій та доступній формі принципи підбору та установки кондиціонера. Доброго дня! Доброго дня! Я можу вам чимось допомогти? Доброго. Так, я хотів би придбати якийсь охолоджувальний пристрій для свого дому, але мені потрібна додаткова інформація. Що саме вас цікавить? Ну, в першу чергу, як правильно вибрати та розташувати кондиціонер в приміщенні? Хм, це досить стандартне запитання при покупці кондиціонера. Давайте для початку я задам вам декілька запитань, щоб нам було легше зорієнтуватися. Перше. Мета встановлення. Лише охолодження чи з урахуванням зимового підігріву. Друге. Загальна квадратура будинку або кімнати. Ну і, звичайно ж, сума, яку ви готові віддати за кондиціонер. Ну, понятно. Кондиціонер хочеться використовувати протягом усього року. Стосовно квартири, ну, звичайна двушка, як у всіх. Ну і ви ж розумієте, за якісний товар я готов заплатити адекватну ціну. Ну що ж, давайте по порядку. Майже всі сучасні кондиціонери розраховані на роботу протягом усього року, як на охолодження, так і на обігрів. Далі, якщо у вас звичайна двохкімнатна квартира з прохідними кімнатами, одного середньої потужності кондиціонера вам буде достатньо. В принципі, з такими потребами я можу вам порадити декілька хороших варіантів в діапазоні від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч. А якщо мені закортить встановити два кондиціонера одразу? Та будь ласка, але перед цим хочу порадити вам впевнитися у якості вашої електромережі, проводки, розеток, запобіжників, а також автоматів відключення. А що ще потрібно знати для установки кондиціонера? Є декілька рекомендацій. Перше. Висота установки повинна бути приблизно два-два з половиною метри від підлоги. Також відстань від стелі повинна бути десь десять-п'ятнадцять сантиметрів, не менше. Зрозуміло, що повинен бути вільний доступ до фільтрів. Також не бажано його встановлювати над джерелом тепла, наприклад, плитою. І не рекомендую його направляти на ліжко, є ризик захворіти.
І останнє. Якщо у сім'ї є діти, важливо пояснити їм, як користуватися пультом, або ж взагалі не допускати їх до приладу. Звучить привабливо. А от після придбання кондиціонера, що мені варто зробити? У вас буде два шляхи. Перший – встановлювати кондиціонер самостійно, або другий – доручити цю справу професіоналам. Перший варіант досить складний. Потрібно мати великий досвід, професіональні інструменти та навички. А також це займе немало вашого часу та нервів. В другому варіанті спеціалізовані фірми проведуть цей процес швидко, якісно та надійно. Плюс з ними можна домовитися на подальше обслуговування вашого кондиціонеру. Так, ви вмієте переконувати. Ось цей. Чудово! Гарний вибір!